Вітаю вас! Фразові дієслова у контексті, тема номер вісім. Перше слово come out перекладається як публікувати, видавати щось, наприклад, книгу. Her new book will come out this year. Цього року вийде її нова книга. Наступне слово cross out перекладається як закреслювати щось. It's better to cross the mistake out and to rewrite the word. Помилку краще закреслити і переписати слово. Come back from перекладаємо як повертатися. І приклад. We are coming back from our holiday on Monday. Наступне слово come on. А, перекладаємо бути швидшим, йти швидше. Приклад. We should come on, or we will be late for the bus. Нам треба йти швидше, інакше ми спізнимося на автобус. Clear up. Перекладаємо як прибирати, очистити. І приклад. We must clear up the room today. Ми повинні сьогодні прибрати кімнату. І останнє слово на сьогодні come across. Знайти щось випадково. І приклад. They came across an ancient book they had never seen before. Вони натрапили на старовинну книгу, якої раніше не бачили. До нових зустрічей! Очікуйте нові відео, підписуйтесь на канал та долучайтесь до нашого телеграм-каналу. До зустрічі!